Друзі, всі чули про насіння чиа? Авжеж! Їх активно використовують вегани, тому що вони замінюють яйця і м'ясо і багаті на корисні речовини. Там достатньо білків, різних інших корисностей, а також омега-3. Їх додають до тіста, а також роблять різні муси. Ми з чоловіком робимо з них дуже смачну чорну ікру. А сьогодні я запропоную вам зробити мус. Це дуже смачний молочно-фруктово-ягідний десерт. Погнали на кухню! Візьмемо 4 столові ложки насіння, заливаємо стаканом рослинного молока, відставимо, хай набухне. Беремо жменю смородини і один банан. Солодкий банан і трохи кисла смородина – те, що треба для смаку. Молимо і викладаємо шарами в красивий прозорий бокал. Насіння чіа допомагають знизити вагу, воно багате омега-3 жирними кислотами, запобігає запаленню, зміцнює стінки судин, відновлює гормональний фон, покращує зір. Хто вперше на моєму каналі, підписуйтеся і ставте лайки. Тут ви завжди знайдете смачнющі веганські рецепти. Бажаю вам міцного здоров'я і смачного, мої хороші!